Вітаю усіх, хто з нами на хвилі. З вами Ольга Сергієва на радіо «Миргород. Час інтерв'ю». Біля мене людина, яка не за чутками знає, що таке війна. Моїм співрозмовником сьогодні стане Сергій Куценко, миргородець, ветеран, учасник бойових дій. Сергію, добрий день.
Всім привіт, дуже радий вас бачити. Ну, і чути так в основному.
Чути в основному. Давайте розпочнемо зі знайомства наших слухачів з вами, власне. Розкажіть про себе, от як малий Сергійко став великим і таким моцним Сергієм?
О, це був дуже складний шлях. А в дитинстві я був, типу, дуже спокійний, дуже тихий хлопець. А потім в підлітковому віці я зрозумів, що, типу, а, так не має продовжуватись, потрібно стати кимось сильним, типу, розвиватися, потрібно пройти такий собі обряд ініціації, як був в древніх племенах. От в мене прям от так я і хотів. Типу, протягом, може, двох чи трьох років. І в мене прийшло розуміння, що єдиний шлях – це, мабуть, піти в армію. Плюс до всього мені було вісімнадцять, я був ще молодий зовсім, зовсім юний, і я взагалі не розумів, що я роблю, на що я підписуюсь, що мене чекає і так далі. Тоді ще не було війни, хоча було АТО. Це було дійсно дуже, дуже цікавий досвід після цього. Типу, я просто пам'ятаю, як я йшов в військкомат, я сидів перед ним на лавці, може, три години, просто на під сонцем, і такий, бути чи не бути, от в чому питання. І я просто думаю, ну, бути, пішли. Заходжу просто, і а, я дивився на різні стенди, там були ес ес о, Де Ш В, морська піхота, і я взагалі згадав, що мрія мого батька була пригнути з парашутом, і я такий, окей, я пригну з парашутом, чому б і ні? І я обрав десантно-штурмові війська. Загалом це була ще підготовка до того, бо я планував сили спеціальних операцій. Хоча після навчального центру в Де Ш В я зрозумів, що ой, я не потягну, ну, типу, це дуже складно. Сам центр в Де Ш В був теж неймовірно виснажливий. Безмежна кількість спорту, тактичних занять, стрільба. Ми не так багато і спали. Іноді нас будили, типу, посеред самої ночі, типу, пожар, пожар, всі вибігають, всі виповзають, і нам потрібно було все виносити, все майно. Ну і так могло бути два чи три рази за день, за ніч, точніше. Типу, це було реально стресово, реально важко, але, типу, після цього стає зрозуміло, що, в принципі, немає нічого і складного в цьому житті.
Ви згадували в одному із інтерв'ю цей навчальний центр просто в найгірших кошмарах. Ще казали, що це базовий ввідний курс в життя, і по відчуттям це було складніше навіть за війну.
А, так.
І, якщо не помиляюсь, ви ще були гранатометчиком в аеромобільній бригаді на Донеччині. Проходили теж там базову саперну підготовку. А далі, я так розумію, трапилась, ну вона зі всіма нами трапилась ця велика війна, двадцять четвертого лютого, двадцять другий рік. Ваш подальший шлях. Ви в армії на той момент були?
Так, я був в армії, мій контракт мав закінчитись десь через півроку, але просто нас закидають в ешелон і говорять, все, ми їдемо в Суми. Типу, нічого не зрозуміло, ще не було війни на той момент. Це було в ніч з двадцять першого на двадцять друге, мабуть, так?
Ну, почалося, мабуть, якщо двадцять другого вже офіційно, а, секундочку, двадцять четвертого в нас, двадцять другого року, двадцять четвертого лютого це почалося, якщо так, да.
А, двадцять четвертого. Значить, з двадцять третього на двадцять четверте лютого це була, це був вечір саме, десь сьома вечора. Ми всі дуже швидко грузимось в, в потяг, і ми просто їдемо в Суми. І зранку я просто, я прокидаюсь о четвертій чи п'ятій, і мені кажуть, війна почалась. Я такий, хм, прикол.
Шутка, клас, ні, не шутка. <laughs> І всі так.
Я, я реально взагалі не вірив, оскільки, ну, я спав дуже міцно, я не чув, що там якісь вибухи були взагалі, я, типу, взагалі не розумів, що коїться. А потім ми стоїмо в центрі міста, міста Лебедин, і нам кажуть, ну все, заряджайте зброю. І я такий, а, реально? Стоп, що, що щось сталося, реально?
Угу.
Окей. Ем, і, типу, так, ми зарядилися, ми швидко виїхали. А на передову ми поїхали взагалі в місто Суми, але частина нас залишилась, частина розгорнулась. Ну, типу, я був в цій частині, яка розгорнулася і очікувала ворога на відходах, типу, на виїзді з самого міста. А частина наших, вона поїхала саме в Суми, і там було реально якесь місце, наскільки я знаю. Мені туди, ну, я туди не потрапив, але, ну, можливо, на щастя, це реально.
Ну, скоріш за все, ну, у вас там далі ще свої пригоди було, умовно кажучи.
Так.
А якщо не помиляюсь, ваш підрозділ, він стримує ж ворога на Сумщині, а згодом ви потрапили десь в Запорізьку область.
Так, буквально ми були в Су-, під Сумами близько двох тижнів, можливо, тижня, і я точно не пам'ятаю, оскільки на війні кожен день він якийсь настільки однаковий, настільки багато всього трапляється, там десь вибухи, десь якась стрілянина, і, типу, ти не встигаєш якось жити це, типу, проживати. Ти успіваєш тільки реагувати на зовнішні подразники. Я б це так якось описав. А, і так, нам дають швидко наказ, теж бистро завантажились і бистро поїхали на Запоріжжя в, до Гуляйполя. Я не впевнений, чи ми ви-, ми вивантажили все, що в нас було. Мабуть, не в Гуляйполі, але десь поблизу. І далі ми вже ем, нашою технікою прибули до першого пункту під Гуляйполем. Я пам'ятаю, що це була якась ферма.
Там загалом, ну, типу, дуже класна ферма. Там були і коні, і корови, ну, типу, дуже велике господарство, але, але на той момент там вже були росіяни. Типу, вони там вже встигли, встигли побувати і встигли відійти.
Угу. Зрозуміло, побули і десь пішли. Ну, вони поблизу десь залишилися, я так розумію, відійшли на пару кілометрів.
Ну так, вони просто відійшли в сусіднє село. Загалом ми, ми навіть зрозуміли, хто вони по національності, що це, типу, точніше, за вірою, за релігією, це мусульмани.
Ну, це ж тоді був початок, де ще бурят багато було і цих інших.
Та, ну, типу, ферма була дійсно велика, і там було дуже багато свиней, але вони зарізали тільки всіх баранів.
А, ну, <laughs> визначили.
Ми саме по цьому признаку визначили, що, можливо, це так, окей, цікаво.
Може бути, а може, може там євреї були, мені здається, теж свинину не їдять, але це мало ймовірно, скоріш за все, мусульмани можуть бути.
А, так і так.
Ну, війна взагалі це коли ти ніби береш своє життя в боргу долі і незрозуміло, чи попросить вона його повернути. І переломним моментом у війні для вас стало тяжке поранення. Сергій, розкажіть настільки, наскільки будете вважати за потрібне, чи пам'ятаєте взагалі цей момент і подальший розвиток подій?
Взагалі пам'ятаю все просто, наче в секундах, наче в мілісекунди пам'ятаю. Я просто пам'ятаю, що нам потрібно було вийти, облаштувати позицію для нашого А Г С, це типу гранатомет. Е, і ми просто виходимо, і я розумію, що позиція дуже жахлива, вона слабо прикрита, вона просто за невеликим горбом, але вона на низині, і ворог, скоріше за все, він нас взагалі-то бачить. Я просто пригинаюсь, е, бо розумію, що ну, щось, типу, якось страшнувато, щось от мене бентежить. І, типу, і день якийсь дуже... Взагалі по тих місцях ми ходили, але коли там були пилові бурі, а такі бували там. Ем, і коли була така дуже багато хмар, типу погана сірі, сіра така погода, то нас було не видно, все було окей, але тут дуже ясно, дуже світло буквально, там трава тільки виступила, ну взагалі березень, березень. І ми просто виходимо, я присідаю, бо щось якось мені не по собі, і просто я чую, що десь вихід снаряду, і я просто різко, дуже різко падаю. А деякі мої товариші просто встали, щоб подивитися, що взагалі звідки. Але, типу, і тут просто трапляється вибух, я, типу, вже лежу, але мене трохи підкидає, скоріш за все, тоді залетів мені осколок в живіт один. І, типу, вибух снаряду був близько, ну, метр, може два, от реально дуже-дуже близько. Я був найближче до вибуху, але із-за того, що я лежав, я був найменш поранений в той момент. І е, я просто бачу, як е, смикнулась моя нога, зламалась, е, зламався суглоб.
Там вилетіли невеликі кісточки, які є в стопі, дуже багато всього, розриви зв'язок. Типу, взагалі, я ну, побачив, що в мене нога сіпнулась, а і те, що шнурки на берцах просто відлетіли. І потім вже, коли мене евакуювали, я, типу, зняв берці, я зрозумів, що в мене так само, як шнурки злетіли, так само в мене і шкіра з ноги злетіла з, типу, тіла.
Відійшла, так би мовити.
Так, це було такий, окей, це дуже жорстко, але я встиг, типу, накласти турнікет на всякий, на всякий випадок, просто, просто щоб знати, що, в принципі, все буде окей. Можливо, там, і як виявилось, це було вірне рішення, в мене була пошкоджена артерія в нозі, хоча там вона вже була, типу, самий кінець артерії, типу, можливо б я б не стікав кров'ю так сильно, навіть якби не перерізав.
Ну, все одно це перестраховка, ти ж не бачиш, не знаєш, як воно сталося.
Хто знати.
Це один із таких методів. Всіх, я думаю, навчають, при... знайшов поранення, наклав турнікет, там, П М Д елементарний і так далі.
Так.
У вас була реабілітація близько двох років. Це така тривала і важка праця над собою, заняття в спортзалі, біг, відновилися потихеньку. І е, після отриманих поранень ви залишили службу, повернулись вже до цивільного життя, але повернулись, ну, новою людиною. І ось наступним етапом для вас стала кібербезпека. От цей напрямок вас завжди цікавив, чи інтерес з'явився нещодавно?
Дуже цікаве питання, дуже складне питання, оскільки в підлітковому віці я написав невеликий комп'ютерний вірус, він просто блокував Windows, він робив просто чорний екран, і, типу, потрібно було ввести пароль, і все, типу, більше нічого. Але він додавався в автозапуск, і, типу, це неможливо було вимкнути ніяк, це все. Типу, перестановка Windows допомагала тільки. Ну, це був жарт, ну, мені було смішно, бо можна було... Типу, в мене був пароль, пароль був чотири одиниці, я пам'ятаю прекрасно, типу, з першої спроби можна було вгадати. Ну, і там не було як ніяких там спроб і так далі, обмежень по спробам. І, типу, мені було вже тоді це цікаво, взагалі мені було цікаво програмування, створити свою гру, свій сайт, щось таке. От я навіть намагався, але мені це набридало через тиждень, і я, типу, не хочу більше, все, набридло. Але єдине, що мене реально тоді зацікавило, це написання вірусів, і мені потрібно, мені було цікаво спробувати, типу, щось деструктивне в мені таке побуджувало, те, щоб там створити вірус, типу, щось зламати. Мені було це цікаво, але я загалом мало що е, пробував, е, типу, просто були якісь бази з різними камерами, яких можна було зайти, підключитись, подивитись взагалі, типу, що роблять. Це взагалі люди, які під, під'єднують свою камеру, але не ставлять на неї паролі.
Ну і ми можемо до них під'єднатися і просто подивитись, що у них вдома і так далі.
Зрозуміло, тобто ці люди, які камери заклеюють, вони, мабуть, не дарма то робили, скоріш за все.
А це не ці камери, це ті камери, які як типу в супермаркетах, такі.
А, ну все, тоді все зрозуміло. Я думаю, ну не може ж бути, щоб на вебку воно так працювало.
Ну так, так.
Все, тоді добре, я не переживаю, що за мною хтось буде слідкувати на роботі. Прекрасно. А взагалі, от кібербезпека, в чому полягає ваша робота, якщо можете про неї розказати на даний момент?
А на даний момент до нас приходить замовник, говорить, у мене є сайт, я пишу сайт, от такий сайт, дивіться, нам потрібно повний аудит безпеки. Потім, ну, одна людина або дві, в залежності від того, наскільки масштабний сайт буде, ми перевіряємо на близько сто-двісті потенційних вразливостей, які існують. Це загалом така кількість, це як типаж, як вид вразливості. Вони можуть бути зовсім по-різному експлуатуватися, але вони загалом всі якісь, ну, типу, видові.
Ну, власне, про роботу поговорили, давайте ще поговоримо про хобі. Чим любите займатися у вільний час, от що цікавить?
У вільний час я взагалі, от зараз я почав бігати, типу півгодини на годинку на день я можу пробігти і все. Ем, Раніше ходив в тренажерний зал, теж мені дуже подобалося, але зараз постійно в роботі і, типу, якось не на часі. А взагалі ще іноді я рисую вугіллям, ну, як правило, чимось таким дуже специфічними матеріалами. Ну, мені просто це цікаво, і я малюю в сильній експресії. Це типу як віддушина, щоб просто виразити якісь відчуття, негатив скинути з себе, щось таке, стрес.
Угу. Це щось абстрактне, чи малюєте щось конкретне, якусь природу чи людей?
Я б сказав, це людей або природу. Це і те, і інше, але це в дуже таких, мабуть, агресивних тонах, оскільки воно дуже експресивне, дуже багато там пазурів, щось такого, воно, ну, типу, просто, я думаю, моя психіка шукає якоїсь розрядки.
Можливо, знаєте, це як діти там малюють, даєш їм кольорові, вони шукають чорні, мовно кажучи, теж.
Так. Щось таке, а в мене все є червоне і чорне.
Ну, а зараз такі кольори, вони в тренді, скажімо так, і червоне, і чорне.
Угу.
Е, так, ну, після пережитих подій ви живете одним днем, чи все-таки є плани у вас на майбутнє?
Звісно, що є плани. Я ніколи не мислив в масштабі одного дня. Взагалі, це ще я коли був в АТО, я говорив зі своїм товаришем, і я з нього запитав, типу, от, а він був, ну, супер-мега фаталіст, він прям бути чи не бути, та, якщо така доля, то така доля. Ну, типу, не втечеш. Але він мені сказав так, я ніколи не відмовляюсь від якихось майбутніх планів, тому що я можу померти тут і зараз. І, типу, я просто повністю перейняв цю позицію.
Ми можемо померти сьогодні, типу, через п'ять хвилин нас автомобіль зіб'є, а можемо і, типу, в сімдесят, але варто готуватись до своїх сімдесяти в гарному будинку, десь на відпочинку. Типу.
Ну, так, це класно. Це і раніше була така вірогідність, що ти помреш у будь-який день, ніхто не знає. А зараз війна, то так взагалі точно ніколи не знаєш, що трапиться з тобою наступної миті, тому дійсно і живемо кожним днем, і хто як може, насолоджуємось. І втрати переживаємо, і біль переживаємо, і якісь моменти радості теж є, не без них. Наступна наша частина – це дилема. Дуже цікавий формат, питання, відповідь. Ну, як бліц такий, я вам даю такі варіанти, а ви щось обираєте. Можемо починати?
Так.
Добре. Собаки чи коти?
Собаки.
Кава чи чай?
Кава.
Літо чи зима?
Зима.
Якщо робота, то стабільна, де все зрозуміло, чи постійні виклики, але більше росту кар'єрного?
Виклики більше росту.
Працювати в офісі з командою чи віддалено, але з гнучким графіком?
Віддалений з гнучким. Тільки так.
Так, опанувати нову мову чи нову технічну навичку?
Нову мову.
Жити у великому місті з можливостями чи в меншому, але затишному і тихому?
У великому.
Мати чіткий план на кожен день чи жити інтуїтивно, ловлячи момент?
Інтуїтивно, але із планом на майбутнє.
Ввечері з друзями за більярдом чи вдома із геймерською мишкою і новою грою?
А, за більярдом.
Змінити одну рису в собі чи навчитись краще приймати себе таким, який ви є?
Ммм, оце дуже складно. Мабуть, приймати все ж.
Та, я думаю, ну, психологи, я, ми пишалися, я думаю, да, приймати себе – це дуже важлива частина життя. Е, так, тепер уявіть, якби у вас була б суперсила, що б це було?
Ох. Ой-ой, це дуже складно.
Ну, подумайте, у нас ще є час.
А, так, так, так. М, мабуть, безсмертя?
Ну, це класна плюшка, але якщо взяти щось, можливо, інше, от, окрім безсмертя, бо воно, знаєте, воно і може і надоїсти трошечки, як жити вічно.
Та я розумію, мабуть, після тисячі чи мільйона.
М- може бути, да.
Окей, тоді буде... А можна як Супермен бути просто?
Та можна. А що не можна?
Тоді буде просто як Супермен, повністю.
Все можна. Класно. Да, і мати червоні труси теж.
Так, на штани.
На штани обов'язково. Це класний аксесуар, який дуже підіймає настрій. Є за що зачепитись. Такий, знаєте, персонаж запам'ятовується, що там той Бетмен.
Так.
Так, добре. Дякую вам за відверте інтерв'ю. Наша розмова вже підходить до свого логічного завершення. Ну і наостанок, що б ви хотіли побажати нашим слухачам?
Жити і насолоджуватись життям, ніколи не відкладати на потім, оскільки потім може не настати. І, можливо, і не настане. Типу, ви ніколи не дізнаєтесь, А взагалі, просто будьте впевнені, що ви з усім завжди впораєтесь. Немає чогось такого, з чим людина не впорається.
Я повністю згодна, підтримую. А в гостях у радіо «Миргород» був наш земляк, ветеран, учасник бойових дій Сергій Куценко. Людина незламна, сильна і вірна собі і своєму народові. Сергій довів на своєму прикладі, що б не трапилось у вашому житті, підіймайтесь і йдіть далі. Життя того варте. До зустрічі на хвилі дев'яносто шість та дев'ять еф ем. Бережіть себе.